Ти мене накличешся ночами, Несучи розлуку за плечами, І навиглядаєшся одна, Настраждаєшся в своїй надії, Пригадаєш літа молодії, Рідну землю, де гуде війна. Ти не можеш бачити здалека, Як в'ялить негода, сушить спека, Танки мнуть, вкриває бою мла Землю ту, що потом перемита. У садах, у сивих копах жита, У цвітах, як райдуга цвіла. Нам нелегко йти до свого дому Через мертвих, через блиски грому, Через ніч прожекторів мечі, В битві, в сні, у підступах, в облозі. Ти іще накличешся в тривозі І навиглядаєшся вночі.